Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нещодавно під час виступу у Кремлі російський диктатор Владімір Путін заплутався у віці дитини. Це викликало чутки про його старечу деменцію. У мережі вже почали обговорювати душевне здоров'я Путіна. Один з користувачів помітив, як диктатор дивно дивиться у стелю. Так, на зустрічі Путін розмовляв з окупантом Іваном Штокманом, який розповів йому про свою кар'єру від роботи в пекарні до побудови ай ті-бізнесу. За словами Штокмана, завдяки успіхам в конкурсі менеджерів він став заступником мера Нижнього Новгорода, та в його обов'язки входили інформаційні технології, туризм і розвиток бізнесу. Путін удав, що його вразила ця історія, а потім перетворив це на притчу про те, через що проходить Росія. Зрештою, ви пройшли до найголовнішого в цьому пошуку відданості цій країні. Зрештою, це боротьба за майбутнє наших дітей і ваших дітей, сказав російський президент. Після цього диктатор запитав, скільки років його дітям, на що Штокман відповів: наймолодшому дев'ять, а найстаршому двадцять три роки. Однак Путін помилився з віком, заявивши вашому малюкові три роки. Через це у мережі почали говорити про те, що Путін не чує людей, що у нього прояв слабоумства, а може й взагалі хвороба Альцгеймера. Нагадаємо, що лікар Євген Комаровський не радить занадто сподіватися на швидкий біологічний кінець Владіміра Путіна, адже він має доступ до найкращої медицини. Він зауважив, що сучасна медицина дозволить Путіну пити кров з українців ще кілька років. За словами Комаровського, Путіну може вкоротити життя його ж оточення, тому що вже він всіх дістав, і це може статися скоріше за все, ніж його вб'ють якісь ракові клітини чи тромби. Всьому світу наймовірніше скажуть, що це тромб, але приберуть його вірогідно свої, сказав лікар. Телеграм-канал Генерал ес ве ер повідомив про скарги Путіна на сильний головний біль, порушення зору та оніміння язика, а також на часткову втрату чутливості в правій руці та нозі, через що йому знадобилася термінова медична допомога. Генерал ес ве ер часто повідомляє про поганий стан здоров'я російського диктатора і стверджує, що має у своєму розпорядженні інсайдерську інформацію з Кремля, нагадує видання. Згідно з цим повідомленням, Путіну надали першу допомогу і консиліум лікарів призначив йому ліки і порадив повний спокій. Однак він, як повідомляється, відмовився відпочивати, а натомість отримав похмурі зведення з війни. Стан диктатора покращився і більше не викликав занепокоєння у медиків, сказано в повідомленні. Генерал ес ве ер зазначає, що більше були стурбовані близькі президента, у яких настільки різке погіршення здоров'я Володимира Путіна викликало нервову реакцію, більш схожу на паніку. Канал регулярно заявляв, що Путін невиліковно хворий на рак і що його стан на ліки впливають на ухвалення ним рішень, пов'язаних з війною в Україні. А незважаючи на онкологію Президента та негативні прогнози лікарів, його близьке оточення та сім'я втішають себе оптимізмом та надіями, що все тягтиметься ледве не вічно. Сказано в повідомленні телеграм-каналу. Також повідомляється, що пізніше у Путіна знову заболіла голова. Тимчасове різке погіршення стану здоров'я президента вже змусило найближче оточення напружитися. Раптова смерть Путіна поставить їх усіх на межу виживання, стверджує генерал С В Р. У повідомленні сказано, що ні в кого з них не було навіть приблизного плану дії у такому випадку. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.